Let's go.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, канал про автомобілі. Привозимо ми автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, робимо під ключ, так як і цей автомобіль Ford Edge дві тисячі вісімнадцятого року. Та також ви можете замовити з нами авто з Норвегії чи автопідбір в Україні. Як ви, звичайно, здогадалися, поговоримо ми сьогодні про авто із США, а саме про кросовери, найпопулярніший кузов для замовлення, тому що він максимально практичний та, звичайно, подивимося, за скільки ми цей автомобіль придбали на аукціоні, з якими пошкодженнями та, звичайно, скільки такий автомобіль буде на сьогоднішній день привезти, зробити під ключ, на що можна взагалі орієнтуватися, які є комплектації, що варто розглядати, що не варто і таке інше. Тому йдемо далі. Ford Edge – це дуже комфортний кросовер. Цей кросовер зарекомендував себе на ринку автомобілів як надійний, потужний, динамічний, стильний та у нього досить таки привабливий зовнішній вигляд. Коли ви під'їжджаєте на цьому кросовері, ну точно не скажуть, що приїхав якийсь мальчик чи хлопчик. Приїжджає досить серйозний мужчина, тому що вид у нього досить таки агресивний. Оці підсвічування е, оранжевим кольором в фарі, це по американському зразку, додає автомобілю більше такої брутальності. Ford Edge на ринку світу представлений уже давно, і ми ще його знаємо з першого покоління. І пам'ятаєте, у нас на каналі ще п'ять років тому виходив огляд на три і п'ять Edge дві тисячі чотирнадцятого року, на якому їздив наш товариш, знайомий, потім його через декілька років продав і купив своїй дружині нового Edge. Так ось, перше покоління Edge закінчилося в дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі вісімнадцятому році цей автомобіль отримав рестайлинг, та в дві тисячі двадцять першому році він отримав ще один рестайлинг. От за це все ми зараз з вами і поговоримо. Значить, якщо до п'ятнадцятого року у нас були на автомобілі двигуни три і п'ять, то з переходом на нову модель після п'ятнадцятого року двигуни три і п'ять збереглися. На них можливо встановити газ, газ четвертого покоління, їздити досить потужно, економічно, і двигуни зарекомендували себе як надійні. Та е, справа в тому, що вони наскільки не користуються популярністю, що коли один із двигунів, коли ми пригнали авто із США, потрібно було замінити, три і п'ять двигун коштував на розборки аж дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, досить і досить мало. Та з п'ятнадцятого року на цих автомобілях з'явилися двохлітрові двигуни екобусти. Це турбові двигуни, ми їх з вами досить добре знаємо по Ford Escape на двісті сорок кінських сил, пряме впорскування, газ четвертого покоління уже сюди не ставиться, але ці двигуни зарекомендували себе також як надійні, потужні та динамічні. Коли ми говоримо про споживання пального, то на двохлітровому він буде їсти десь дванадцять-тринадцять літрів по місту, за містом десь вісім-дев'ять літрів. Коли ми говоримо про три і Витрата пального за містом буде складати десь дев'ять літрів бензину, та по місту десь чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять потрібно розраховувати. Тобто двохлітровий EcoBoost буде, е, більш економічнішим. Але якщо поставити газ на три і п'ять, то, звичайно, це буде дешевше. Далі в дві тисячі вісімнадцятому році ці автомобілі отримали свій перший рестайлинг другого покоління. І ми вже бачимо їх ось такими. Е, якщо цей автомобіль в середньому на аукціоні зараз торгується від п'яти до шести тисяч доларів, тобто відповідно від дванадцяти з половиною там, до шест-, до чотирнадцяти тисяч можна привезти його без ремонту, відповідно в тій комплектації, які вам потрібно, а я говорю за більш кращі комплектації, як мінімум Cell чи як мінімум Titanium, то вірніше як максимум, то коли ми говоримо про рестайл, е, з вісімнадцятого року, там цінники будуть трішки вище. Та на них три і п'ять двигуни уже під газ четвертого покоління зустрічатися не будуть. Коли ми говоримо про селку, в середньому їх можна взяти зараз на аукціоні сім-сім з половиною. Так, можливо, середня ставка трішки вища, але якщо ви слідкуєте за нами в соцмережах Facebook, Instagram, Telegram, посилання, які є під цим відео, ви можете підписатись, то ви бачили, що недавно ми замовникам крутецькі просто еджі брали буквально недавно за сім з половиною тисяч доларів і за шість дев'ятсот. Один із синеньких недавно приїжджав у двадцятого року з невеликими пошкодженнями. Так ось, е, коли ми говоримо про дерестові останні роки сімнадцятий-вісімнадцятий, то ви можете зрозуміти, що приблизно з ремонтом цей автомобіль може виходити від вісімнадцяти до двадцяти тисяч доларів з якісним, гарним ремонтом під себе, сів і поїхав, що в автомобіля нічого не розпадається і не випадає. Як з останнього прикладу, людина у мене консультувалася, питала цілий рік, щоб замовити авто із США. Е, писав мені і в неділю, і в суботу, і ввечері, і з самого ранку, і казав: Ігор, чому ви мені не відповідаєте, мені так срочно це потрібно. А буквально вчора від нього прийшло повідомлення: Ігор, я купив машину собі в Україні, у мене половина функцій не працює, в мене є з ним проблеми, я знаю, ви займаєтеся джипами, і ви ремонтуєте гарно авто із США, можна до вас звернутися, приїхати зробити автівку. Для мене це було досить таким неприємним розчаруванням, коли дійсно я людині викладався і розповідав, як є, і кожен, коли з вас хоче отримати консультацію по авто із США, я стараюся дати максимум від себе інформації. В результаті попереджую, що дивись, не влети, ти тут і тут можеш влетіти, а він все одно бере, йде і влітає, а потім проблема караул, спасіть, допоможіть. Ну, трішечки, м'яко скажу, неприємно.
Тому з нами ви можете замовляти авто із США як Ford Edge другого покоління першого рестайлінгу, другого і третього рестайлінгу. Ми з вами зрозуміли, що коли ми купуємо цей автомобіль, то десь від вісімнадцяти до двадцяти він може вийти під ключ. Рестайлинг, коли ми будемо дивитися вже вісімнадцятий-двадцятий рік, за сім з половиною візьмемо десь тисяч сімнадцять, він приїде без ремонту, десь двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять можна орієнтуватися під ключ. Та коли ми говоримо про другий рестайлинг, який відбувся уже в двадцять першому році, у нього по центру йде ось така велика приборна панель, екран, уже Sync чотири, якщо ми знаємо, у них є Sync один, Sync два, Sync три, то вже вийшов і четвертий Sync. Це як е, монітор Tesla. Е, всі функції вже перенесені саме туди, і автомобіль став більш сучаснішим. Наприклад, в середньому на аукціоні вони зараз торгуються від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. І ми клієнту ніяк не могли взяти за вісімнадцять більш кращий титаніум і торгували досить довго-довго. Але у нас в продажу недавно був один Edge, ми взяли його досить вигідно, і людина його забрала під себе, за сім взяли на аукціоні. І ось замовнику за вісім сто забрали з пошкодженням по правій бічній частині. Так, виглядає, можливо, на фотографіях це не так е- красиво, як би, можливо, хотілося б. Але вибачте мене, коли купити автомобіль за вісімнадцять на аукціоні, він тридцять п'ять тільки приїде без ремонту, скільки він вийде, типа сорок сорок два Edge, то е- купивши його за вісім, він приїде там біля сімнадцяти з половиною до вісімнадцяти без ремонту, скільки до двадцяти п'яти вийде, коли на Ріа подібні продаються тридцять три тридцять п'ять і вище, то я вважаю це досить вигідно і доступним. Що думаєте ви з цього поводу, звичайно, пишіть в коментарі. Хочу окремо відмітити, що коли ви будете вибирати собі Edge другого покоління до рестайлингу, саме такий, як зараз поруч біля мене стоїть, не беріть цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, він і в США буде дешевший, і на Авторія він буде дешевший, тому що він е, якби ще набув нового кузова, але не набув тих всіх сучасних функцій, що пішли з шістнадцятого року. Наприклад, CarPlay Android Auto в п'ятнадцятому році в автомобілі не буде. Це одна із тих причин, чого він і являється дешевший. Тут у нас вже Sync три магнітола, CarPlay, Android Auto, це все в автомобіля є. Далі йдемо по комплектації. Наприклад, це у нас комплектація Sel. Звичайно, тут у мене безключовий доступ до автомобіля, у мене ключ лежить постійно в кармані, і мені не потрібно його діставати для того, щоб відкривати, зачиняти автомобіль. Таким чином, ми ось тут, е, у нас є такі штучки, і ми до них торкаємося, відчиняємо, зачиняємо машину, що досить комфортно і зручно. Я думаю, ви це все на відео вже бачили, знаєте і розумієте. На ключу у нас є автозапуск, ця функція більш притаманна американським автомобілям. Наприклад, Європейським автомобілям ні. Тому що в Європі не можна, щоб автомобіль просто стояв на вулиці і працював. Таким чином вихлопні гази летять в атмосферу. Саме тому, коли у нас є в Америці європейські автомобілі, ті самі там Passat, B M W, Audi, то цих функцій автозапуску у них просто нема, тому що це по європейським міркам, ну, неправильно, не можна і заборонено. То коли ми говоримо більш про американський автомобіль, ця функція автозапуску досить класна. Мені достатньо два рази нажати ось так кнопочку, щоб завести автомобіль. Так, мені його потрібно для початку закрити. Два рази нажимаю. Ось ви почули, завівся автомобіль. Я роблю це дистанційно. Влітку він охолодиться, кондиціонер, клімат включиться, взимку він підігріється, підігріве сидінь керма включиться, я прийду в прогрітий охолоджений автомобіль. Це все говорить про комфорт. Також на ключ два рази нажав і таким чином глушиш. Скільки разів ми з вами вже говорили про електрокришку багажника? Це, напевно, одна із найважливіших функцій в виборі для мене автомобіля сучасного. Тобто CarPlay, Android Auto – це все має бути в сучасному автомобілі, і електрокришка багажника. Якщо їх в автомобілі немає, особисто мені такий автомобіль не потрібен. І я вам не раджу купувати. Чому? Все досить просто. Тому що це комфорт. Підходимо навіть з пакетами, ногою під кришкою махнули. Не треба мені там нажимати якісь кнопки, пачкати руки і так далі. Пакети сюди поставив, ще раз ногою махнув і кришка закривається. Багажник досить великий, досить таки вмісткий. Тут у нас після ремонту залишились деякі запчастини, ми їх залишаємо клієнту. Та якщо ви подивитеся, навіть з урахуванням цих запчастин, багажник просто огромезний. Якщо вам його буде недостатньо, сідушки ложите вперед і все. Так, ногою отак махнув, ні до чого мені торкатися не треба. Все супер, класно. Автомобіль сам відкривається, закривається і що досить зручно. Я взагалі люблю комфорт, комфорт в автомобілях однозначно. Ну, коли ми говоримо про Edge, це все-таки кросовер, який побудований на платформі Ford Fusion. От коли ми говоримо про Escape, то це автомобіль, який побудований на платформі з фокусом. Тобто він, звичайно, буде не такий м'який і не такий комфортний. То в Edge це просто неможливо. Місця від колін до переднього сидіння, ну просто уйма. Місце над головою просто уйма. Е, розетка на сто п'ятдесят ватт, розеточка на дванадцять вольт, щоб заряджати сюди звичайний цей всовувати, підкурювач. Тут у нас дефлектора, нема клімата ззаді пасажирам. В Edge, кстати, було б прикольно, аби був. Але що мені сподобалося в Escape, коли ми з вами дивилися останні огляди, у нас є регулювання заднього сидіння, як вперед-назад, так і регулювання спинки. Наж... Ага. Ох, у Edge вперед-назад він у мене не їзде, а ось регулювання спинки є, що досить зручно. Я думав, нема, ну це прикольно.
Тут у нас підстаканники для того, щоб ви комфортно могли зі своєю родиною подорожувати, пити чай, каву і більш комфортніше пересуватися в Edge. Я пропоную прокататися, зробити тест-драйв та робити вже висновки. Розпочався дощик, щоб не мокнуть, бистренько присядемо в салон автомобіля. Ми бачимо, у нас сидіння виконані зі шкіри, гарна бічна підтримка та досить м'які сидіння. Шкіра досить приємна на дотик. Електрорегулювання сидінь, ось так у нас вверх-вниз по висоті, повністю все регулюється. Та е, тут у нас чотири склопідіймачі, центральний замок, круїз звичайний, не дистронік, але є. Е, якщо ми з вами подивимося, як ми купували цей автомобіль на аукціоні, то ви досить сильно здивуєтесь. У нього досить невелика виграшна ставка і досить невеликі пошкодження були в цього автомобіля. Тобто ми його придбали для нашого замовника по замовленню, ми шукали його в Сполучених Штатах Америки, виграли його під нього, доставили в Україну, зробили комплексний ремонт і відновлення. І ось автомобіль уже зараз перебуває на червоних номерах. На середу він з іншого міста, він вже взяв талончики для реєстрації в сервісному центрі ем ве ес і будемо реєструвати цей автомобіль. Тобто ми робимо комплекс послуг під ключ. Ви, звичайно, можете замовити авто зі своїм ремонтом, тобто самостійно робити ремонт, а можна робити у нас на СТО. Даємо один рік гарантії на фарбування та рихтовочні роботи. Відповідно, замовляючи авто з нами, у вас є можливість вибрати авто для себе дешевше, отримати гарний підбір якісний. Ми відправляємо далі вам слідкування за автомобілем в дорозі. У вас є додаткові фотографії по автомобілі, номер контейнера, номер букінга, коли він прибуває в Клайпеду, ви це все моніторите постійно. Потім авто відкривається, контейнер відкривається, він уже в Клайпеді, з'являються додаткові фотографії, ви також це все бачите, це все контролюєте. Ми відправляємо перевізника, забираємо авто, також вам відправляємо фото-відео. Авто прибуває на СТО, також фото-відео, потім в процесі ремонту роботи фото-відео. Тобто, якщо ви в... знаходитесь в будь-якому місті України, не в Києві, між нами є якась відстань, це не проблема. Ми все робимо офіційно, по банку, оплати, договір відправляємо по новій пошті, тому можна з нами замовляти, якщо ви не проживаєте в місті Київ. Досить важливо по Edge це те, що все досить гарно налаштовується. Тобто сидіння по вниз, вверх, вперед, назад по висоті. Тобто, відповідно, людина любої комплекції, більшої, меншої, вищої, повнішої, може для себе вибирати цей автомобіль і зручно його для себе налаштовувати. Кермо у нас вверх, вниз і від себе, і на себе. Я, я люблю їздити десь отак. Тобто кожен може виставити його під свій смак. Круїз тут, управління телефоном тут і заводиться, звичайно, з кнопки старт-стоп тут. Тут у нас кліматична установка двохзонна з підігрівами сидінь. От, тому в цьому автомобілі буде комфортно їздити і взимку в тому числі. Жалко, звісно, вентиляції цього всього немає.
Але я думаю, то не страшно. Так, клімат на мене тут вже щось шумить. І ось е, саме Sync третя магнітола, про яку я вам розповідав. Тобто тут у нас через шнурочок, так само, як і на інших автомобілях, підключається CarPlay, Android Auto. Ви цим всім так само керуєте, у вас там навігація, Google карти, Spotify, YouTube Music, якісна музика. Ну, все є, все те, що має бути в сучасному автомобілі. І важливо не брати цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, ще раз повторюсь, він, звичайно, буде дешевший, ніж від шістнадцятого, але е, ви не отримаєте CarPlay і Android Auto у вас не буде. Я думаю, краще почекати, купити кращий автомобіль з шістнадцятого уже з цими сучасними функціями. Е, коробка у нас звичайна, гідротрансформаторна, питань до себе не викликає. Е, взагалі, мені сподобалось, що американці особливо не балувалися з павершифтами для американського ринку. Коли ми говоримо про Edge, вони не Євро-, Ford Edge, він є і на європейському ринку, офіційний в тому числі. Коли ми говоримо про Ford Escape, як правило, там ідуть дизельні двигуни. Їм цієї економії показалося мало, і вони туди поставили що? На всі машини правильно, PowerShift. А PowerShift у нас що? Теж правильно, ламається. Тобто такої проблеми у нас нема. Так, давайте здамо назад, камера заднього виду. А, що мені досить подобається, ми навіть Escape двадцятого року дивилися, досить якісний екранчик, в якому все гарно було видно. Це у нас автомобіль старішого модельного ряду і теж великий екранчик, в якому реально все досить хорошо видно. Парктроники по автомобілю у нас також ось присутні. Я буду зараз до чогось під'їжджати, вони будуть пікати, і що досить таки е, зручно. Так, е, поїхали, зараз з вами покатаємося. З першої секунди я кручу кермо вліво-вправо, і мені дуже подобається ця м'якість автомобіля. Е, взагалі мої підписники, замовники завжди зі мною консультуються, який автомобіль краще для себе вибрати, дивляться там мої огляди, дивляться огляди інших людей на Ютубі, приміряють для себе той автомобіль, який їм потрібен, а ми можемо мрію зробити, скажімо так, в реальність, зробити її реальністю і з якісним ремонтом з усім. То, як правило, люди вибирають саме м'які автомобілі. І, як ви бачите, постійно на останніх оглядах це найходовіші, це Escape, це джіпи Cherokee, Компаси, Renegade менш ходові, але він більш жорст-, жорсткіший, Еджів дуже багато, Nissan Rogue дуже багато. Ну, от, ну, звичайно, найбільше це Jeep Cherokee, тому що максимально свіжий рік, максимально гарна комплектація, мінімальний пробіг, потужний двигун на три і два і на який ставиться газ четвертого покоління, це все може бути двадцятого року, то, звичайно, лідирує Jeep Cherokee. Але люди вибирають більш комфортніші, м'якіші автомобілі, і я за них досить радий, тому що їм е, приємніше набагато їздити. Я, наприклад, зараз катаюсь на цьому Edge, завтра приїде до нас замовник, і я розумію, що він ну просто буде отримувати задоволення від їзди на цьому автомобілі. Він йому точно сподобається. До речі, якщо ви подивитесь, досить такий великий і широкий капот е, автомобіля, який уходить вперед. Тим не менше, я виставляю собі посадку більш вищу, і мені досить легко між автомобілями маневрувати навіть на такому здоровенному кросовері. Зараз проїдемо цей поворот і спробуємо нажати, як завжди, педаль газу в пол і подивимося, як він розганяється. Поки з останніх автомобілів найгірше розганялися, як пам'ятаєте, Mazda C X п'ять. Ну що, погнали? Непогано. Нельзя сказати, що якісь е, захмарні прям результати, але в принципі цього буде достатньо вистачати. Якщо зараз будемо порівнювати, пам'ятаєте, C X п'ять м, найгірше розганялася, і там у нас атмосферний двигун е, без турбін. А потім у нас дуже-дуже гарно розганявся Ford Escape. На ньому був двохлітровий EcoBoost двигун, так як і на Edge. Але в Escape є досить суттєва перевага. Він менший і він легший. І на цьому двигуну він буде розганятися набагато швидше, набагато динамічніше. А, Jeep Cherokee два і чотири на сто сімдесят шість кінських сил, він буде їхати гірше навіть Mazda C X п'ять. Двигуна два і чотири йому буде трішечки не вистачати. Якщо ви візьмете три і два на двісті вісімдесят кінських сил, то ось він уже вам подарує, ну, емоції. Так, хоч двигун і не турбовий, великої динаміки там не буде, але тим не менш, він буде досить непогано розганятися. Ми їдемо по стандартним ямкам, пам'ятаєте, де як калашмати на, на автомобілях, коли ми щоразу тут з вами катаємося, то Edge досить непогано тримає дорогу, відпрацьовує ходова м'яко. От, е, мені досить сильно подобається. Тобто, якщо ви вирішите для себе обирати Edge, я впевнений, що вам досить сильно сподобається. Будь то Edge е, рестайловий, так, ну тут у нас вже Tesla троєчка їде, як же без них. Знаєте, Tesla тройка на сьогоднішній день одна із самих найпродаваєміших автомобілів, електромобілів в світі. У нас, до речі, є одна в продажу в дорозі, червоненька. А у неї невеликі пошкодження в правій бічній частині, двадцять чотири вісімсот вона продається в дорозі. дві тисячі миль пробіг в автомобіля, двадцять другий рік чистий по стіку. двадцять чотири вісімсот, ну, друзі, це джекпот, просто забрати цей автомобіль, він уже в дорозі, він уже погружений в контейнері. А ви можете забирати його під себе, якщо він вам подобається, підходить, телефонуйте, мій номер в описі цього відео, вона стане ваша. Тепер ми підходимо до кінця нашого відео і можемо зробити певного роду висновки.
Звичайно, ми з вами подивилися статистику, скільки торгуються автомобілі на аукціоні, зрозуміли, скільки що можна привозити, подивилися на цьому примірі, як ми купили клієнту автомобіль і як ми зробили його під ключ. Тобто ви бачите, автомобіль мав у нас невеличкі фронтальні пошкодження, за досить приємні гарні гроші був куплений на аукціоні. Цей автомобіль ми привезли, зробили під ключ, ви огляд автомобіля вкруг дивилися. У нас нічого не випирає, не западає, зазорчики всі на місцях, пофарбовано все якісно, з кольору не випадає, пилі, мусора немає, нічого цього всього немає. І це називається що? Правильно, замовити автомобіль під себе під ключ. Це той автомобіль, який вам на автобазарі не продадуть, це той автомобіль, який вам на авторія не продадуть, це той автомобіль, який ви будете робити під себе. І якщо ви хочете знайти для себе гарний автомобіль, ви це зможете зробити, якщо після такого самого власника, як ви, хто зробив отак під себе, будете купувати. Звичайно, щоб здешевшити ремонт і відновлення, перекупи вдаються до досить таких жорстких рішень. Вони майже нічого в автомобіля не ремонтують, не замінюють. Тобто задача купити максимально мінімальну кількість запчастин. І, відповідно, все, що можна приклеїти в автомобіля, приклеюється на герметики, суперклеями, не купують, не замінюють запчастини, ставлять туди швеллери, все, що хочеш, роблять, але тільки щоб не замінювати запчастини. Звичайно, ви коли дивитесь на цю машину на базарі, ви оглядаєте, все досить класно, супер, красиво, ви починаєте експлуатацію, зразу воно теж себе не показує, потрібно, щоб пройшов місяць-три, і потім цей клей починає відпадати. І то у вас фара відпала, то у вас бампер відпав, то у вас на ходу радіатори вивалилися, а це чревато перегрівом двигуна, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зробити авто під себе можна завжди якісніше. Вибрати автомобіль в бажаній комплектації, з бажаним пробігом, зробити бажаний ремонт і відновлення. Так, два-три місяці пливе, потрібно трошки почекати. два-три місяці ремонту, біля півроку десь все виходить. Але, тим не менш, воно того стоїть, щоб це зробити під себе і е, в результаті отримати гарну автівку. Тому що ж ви ж теж погодьтесь, щодня собі автівки не купляєте. Можливо, трошки почекати, зробити зразу під себе нормально, якісно і не паритися. Паркуватися мені на цьому автомобілі також досить зручно. Те, що ми з вами говорили, у нас тут небагато місця, і я ось легко можу його припаркувати. Тобто, якщо вас е, пугають розміри цього автомобіля, багато людей, хто любить собі вибирати автомобіль чим поменше, тому що їм типу легше буде паркуватися. Тобто, якщо вас пугають розміри цього автомобіля, то хай вони вас не пугають. Е, досить маленьку таку дірочку можна легко ним припаркувати. А також, до речі, зараз з вами спробуємо залізти на бордюрку і заїхати в ліс, і подивимося, як це відбувається також. Так, їдемо назад. О, у мене досить великі е, З- е, дзеркалам. Завдяки цим дзеркалам я бачу, куди автомобіль рухається вліво-вправо. Там в мене є асистент, такий як камера та парктроники, і вони мені запищать і все показує. Знову ж таки, якщо цей автомобіль здається вам великим, управляти ним, та й будь-яким великим автомобілем, набагато легше, ніж маленьким. Тому що ви сидите вище, автомобіль більший і ви краще відчуваєте його края. А, цей автомобіль, звичайно, на бездоріжжя краще не вивозити, ну на таке складне, там, де топити його і таке інше, це не потрібно. Але якщо ви берете цей автомобіль з повним приводом і вам потрібно виїхати десь на природу якогось такого навіть формату, на відпочинок, то це досить легко у вас вийде, ніде ви не застрянете і вам буде комфортно. Ну і, друзі, підійшли ми до кінця. Я познайомив вас з е, Fordом Edge, взагалі з усіма поколіннями, ну, крім першого, звичайно, бо його на сьогоднішній день вже не вигідно, не цікаво буде привозити, він якісь нормальні гроші не вийде, а ось уже починаючи з другого і рестайлинга, і другого рестайлинга, досить це можна цікаво робити. Потрібна автівка, телефонуйте. З вами був Ігор, mi two auto. Поставте лайк відео, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. В соцмережах з нами можете познайомитися краще. Пока.